Близько восьмої, восьмої ранку армія Р Ф завдала масованого удару по селищу Комишани, це передмістя Херсона. Уже відомо про сімох поранених, зокрема маму з двома дітьми, десятирічну Вероніку та п'ятнадцятирічного Максима зараз оперують. Важкий стан.
Я на машину їх погрузив. Привіз. Куйбише скоро їхала навстречу, я рукою махнув, забрала скоро. Під дерева заїхали, там швидко реанімацію зробили. Капельницю поставили. І скоро і друга приїхала, забрали.
Наразі йде операція, складна операція. <clears throat> У дитини пошкодження внутрішніх органів, брюшної порожнини, також малого тазу.
Про це хочу розпитати в Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної воєнної адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Хотілося б дізнатися про подробиці цього удару.
Так, близько восьмої тридцяти росіяни вдарили по селищу Камишани, це передмістя Херсону, внаслідок чого вже зараз відомо про вісім поранених. Ще одна жінка була поранена, окрім цих восьми, при Озерному. І саме, от як якраз ви сказали про трьох дітей зараз відомо. Це ще один хлопець звернувся, шістнадцятирічний, якому буде скоро сімнадцять, за допомогою самостійно. Але оці діти з мамою, десятирічна Вероніка та шістнадцятирічний Максим, були на вулиці під час обстрілу, і саме на Максима більше всього прийшовся удар тих осколків, які полетіли від вибуху. І він зараз вкрай важкому стані в лікарні, в дитячій, його зараз оперують. Лікарі поки не беруться якісь прогнози давати, але роблять все для того, щоб врятувати його життя. В нього внутрішні поранення, осколкові, тупа травма поперек, тобто позвоночник вражений, і будемо надіятися, що все буде добре з хлопчиком, з дівчинкою. Слава Богу, надана вся допомога, то також вона в лікарні, з нею по ній прогнози тільки позитивні. Будемо надіятися, будемо молитися, щоб діти видужали.
Сподіваємося ми. Пане Олександре, а яка загалом зараз ситуація, оперативна ситуація в Херсонській області?
Ну, от, окрім цих, цього випадку, от нещодавно знову обстріляли Кіндійку. Кіндійка майже кожного дня під обстрілом. І вчора скиди з дронів були, вчора було поранених багато та загиблі четверо внаслідок російської агресії, але це не тільки Антонівка, Кіндійка і Херсон, ще й був підрив на міні, чоловік підірвався, але не припиняють вони і сьогодні Обстріли, вже літають дрони, повідомлення є про те, що майже у всіх прибережних населених пунктах були вибухи та є зафіксовані вильоти дронів російських. Активізували вони роботу саме з дронів по цивільних, атакують постійно, і треба на це зважати, і саме на прибережних зонах не виходити за необхідністю, не, не треба ходити гуляти по вулицям, краще перебувати вдома.
Пане Олександре, і хочу перепитати вас про тимчасово окуповану частину Херсонської області. Не просто яка там ситуація, а з огляду на те, що е, зараз чимало повідомлень про те, що окупаційні адміністрації, в принципі, на окупованих територіях е, проводять таку операцію, я б так назвав, так, що примушують з'явитися власників будинків, які часто просто виїхали на підконтрольну Україні територію. І якщо вони не з'являються, то тоді обіцяють забирати оселі, забирати будинки. Чи відбувається такий процес вже на Херсонщині?
Так, ми також про це, це фіксуємо. Перш за все хочу сказати, що все, що відбирають росіяни, буде повернено з законним власникам, те, що за законом України, а те, що ми звільнимо лівобережжя, це стовідсотково. Але також дійсно люди пробували деякі повертатися, але це також дуже ускладнено росіянами, тому що росіяни не е, зацікавлені пускати людей е, знову в їх будинки, і тому, коли люди навіть пробують заїжджати в саму Херсонську область, їх там перевіряють під приводом якихось там фільтраційних заходів, до десяти днів людей тримають, і потім люди не витримують і повертаються назад або в Європу, звідки вони приїжджають, або на підконтрольну Україні територію. Дуже важко потрапити зараз людям, навіть коли в них є там оселі. Але знов-таки це не перші випадки, коли росіяни пробують віджимати, як можна сказати, житло. Окрім цього, вони працюють в такому ж напрямку і по бізнесу, і по землі, аграрії, агропідприємства, які зараз не працюють на Росію, грубо кажучи, да, не зареєструвались в реєстрах російських, також підпадають під ці їх репресії. А окрім того, колаборанти постійно через підкупних суддів виносять рішення про те, що начебто там якийсь аграрій або підприємець винен грошей, і внаслідок чого відбирають і таким чином у людей землю або там отелі на березі. На жаль, це є практика, але знову-таки це не наш закон, це не український закон, а вони це роблять на українській землі за законом якоїсь країни-агресора.
Пане Олександре, дякую вам за ці роз'яснення і за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної воєнної адміністрації, щойно був на зв'язку зі студією. Ну, а